Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І знову ваші запитання, продовжую на них відповідати, де я вам казала залишати свої запитання. І так, тут деякі побажання мені для позитивних вібрацій, гарних подій, смачної кави. І хотів би запитати у вас, що буде з тими представниками ТЦК, які били і викрадали українців, і просто з них знущалися. Тим самим деморалізували ЗСУ, і чи це дійсно впливає якось на Залужного, і чи це прямий наказ Сонцесяйного. В першу чергу, мої дорогенькі, ви повинні розуміти, що Залужний за це не відповідає. За мобілізацію, за не тільки мобілізацію, за ТЦК не відповідає Залужний, за мобілізацію він не відповідає, за те, що як забезпечують армію, він не відповідає, не відповідає за навчання військових. За це все він не відповідає. За це все відповідає в першу чергу ставка Верховного Головнокомандуюча, Зеленського як президент, плюс Умєров як міністр оборони, але ні в якому разі за це не відповідає Залужний. Залужний відповідає тільки за військові дії. Ви повинні це розуміти. І хто цього не розуміє, будь ласка, не розповсюджуйте якусь фейкову інформацію. Гаразд, пішли. Представниками ТЦК, які викрадали українців. Давайте спочатку запитаємо, були це дійсно ТЦК військові наші, чи це були якісь ліваки найняті? Ні, це не були військові, це були найняті. От вам і запитання. І тут я вам дещо розповім. Хто пам'ятає Майдан, пам'ятаєте, хто розганяв Майдан? Згадайте, хто розганяв Майдан. І тут мені пригадалося твір моєї доньки, яка перемогла на конкурсі молодих талантів з твором «Майдан». Так вона і назвала. Це було майже вже 10 років. Ось, і це, я так пам'ятаю, виступали найкращі ті, хто ввійшли в цю десятку, виступали, з них зробили таку цедешечку, розповсюдили, був концерт, вони всі виступали, і вона зачитувала там про Україну, про Майдан. Ось, можу гордитися. І ось там була така ж сама історія, там не були наші там чи ОМОНовці, чи беркутівці, хто там був, я вже зараз, ну, найняті. І ось так само тут. Ці ТЦК, вони найняті. Тут спеціальні люди.
Це не є військові, це не є ті нормальні ТЦК, щоб ви розуміли. Ось, це для того, щоб збунтувати український народ. Розібрались? Розібрались. Ось вам найняті. І так, тепер ідемо далі. Чи будуть вони покарані за те, що вони били, викрадали українців? Згадайте, беркутовці були покарані? Чомусь я сумніваюся, що будуть ці покарані, але зараз подивимося, що покажуть карти. Так, чи... Так. Ще раз зачитаю. Що буде з тими представниками ТЦК, які били, викрадали, знущалися над людьми? Що з ними буде? Ну, тут, бачите, тут настільки все проплачено, що я не бачу, що з ними буде. Не бачу. Дуже все проплачено. І на цьому справу закриють. Це все, щоб ви розуміли, до речі, ця інформація для мене теж нова. Я чомусь думала, що це, як тоді обіцяли, що прийдуть військові з передка. Розумієте? Я чомусь так і думала. Я чомусь повірила. Ось. Можливо, вони і прийшли, але вони не ловлять. Ті, що напередку, вони не ловлять. Бачите? Це тут все інші проплачені, найняті люди. Це такий проект, скажімо. Це все спеціально. Для чого, як кажуть, деморалізувати ЗСУ і підставити Залужного. Чекайте, чекайте, ще як вийде той, як його називається, той закон про мобілізацію, оце буде підстава. І так, чи впливає це на Залужного? Тобто, ви бачите, покарання ніякого не буде. Справу закриють, справи закриють, вони десь всі, ну це свої. І так, а чи... Так, що то я погано бачу. Так, чи впливає це якось так, на Залужного? Зачекайте, які були так, знущалися над, деморалізували ЗСУ, і чи це дійсно впливає якось на Залужного? Чи це впливає якось на Залужного? Ну, ви знаєте, це міняє думку у людей про нього. Це накопичується, розумієте? Десь там сказали, він м'ясник, хоча м'ясник зовсім хтось інший. Десь там сказали все. І ви знаєте, от така зневага, його зараз почали дуже негарно називати, його викривляти його прізвище, називати, що він єврей. Взагалі таку біліберду люди несуть. Це, знаєте, оце говорить про те, що це все ось так десь осідає.
Накопичується. І як би там не було, ти коли мільйон раз десь почув, ти вже це починаєш, ти навіть один раз почув, ти починаєш сумніватися. Ось це і є цей варіант. Люди починають сумніватися. І чи це був прямий наказ Сонцесяйного? Ну, не прямий його наказ, але за його участі. За його участі. Дивіться, тому що перша карта випадає ніби ж то ні, але тут себе, скоріше за все, тут себе, через те, що ми витягували не одну карту. Якби я одну витягнула, все, я б сказала, ні, це не його справа. Але ми витягнули декілька, щоб побачити, як це сказати, ситуацію. Що тут є? Рейтинг падає. Бачите, оце рейтинг. І він в нього падає. Він в нього, бачите, як штукатурка злазить з Зеленського. Тому цей наказ був від нього. Це, знаєте, от як я частенько говорю, що він себе поводить як хлопчисько, задиркувати. Ну, от точно як Криворізька, не пам'ятаю, як його називають, Криворізька, гаразд, забули. Точно його, це його. Це довго думали і не він один. Розумієте, це плямує, до речі, все, що він зараз робить, плямує його репутацію, і його рейтинг буде ще більше падати. Кажуть, що вже впав. Але мене дивують ті 63% населення, бо народ це не може бути, які все ще підтримують Зеленського. Розумієте? Ось цього довіряють. Ні-ні, я неправильно виразилась. Не підтримують, а довіряють. Тобто 63% населення довіряють. Це ті, хто дивиться «Квартал», ті, хто дивиться «Дізель», ті, що влюблені, навірно, ну, я не знаю. Гаразд, я щиро вдячна вам за увагу. До речі, бачите, він пильно слідкує за усіма подіями. Ось. Гаразд, мої дорогенькі, я сподіваюся, я відповіла на ваші запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!